Вітаю, друзі! Потреба в заощадженні газу і електроенергії в Україні в цей час просто необхідність. А з цими рецептами, які я пропоную у відео, буде і неймовірно смачно, гарно і економно. Смачнючий турецький плов із булгура готується дуже швидко. Спочатку наливаю гарячу воду в termos об'ємом 600 мл, щоб його прогріти. Булгур уже промила гарячою водою, тобто він теплий. Далі в мисці поєдную всі інгредієнти – спеції, сухі овочі, шкварки зі смальцем і томатну пасту. Булгур – це така крупа, яка просто ідеально готується в термосі і дуже швидко. Співвідношення 1 до 2, одна частина крупи на дві частини води. І ретельно перемішую. Через пару хвилин з termos зливаємо воду, він уже прогрівся. Викладаємо в нього суміш, яку ми приготували, і заливаємо окропом. Обов'язково залишаємо 2 см вільними, бо крупа буде набухати. Termos щільно закриваємо, укутуємо рушником і вкриваємо ковдрою, щоб тепло зберігалося якомога довше. Минула лише година, і смачний, ароматний, насичений плов готовий. За можливості прикрашаємо і можна подавати до столу. Такий плов на вечерю – справжнє задоволення. Ароматний, з нотками прянощів, шкварок та духмяних спецій. Він такий дуже домашній і гарячий, він вас зігріє в холодну пору. Булгур швидко готується, зберігаючи при цьому всі корисні властивості. Також він дає відчуття ситості завдяки високому вмісту клітковини, що допомагає контролювати апетит і сприяє зниженню ваги. Наступна страва в термосі – це дуже смачна каша зозуля з маком. Вона порадує і дорослих, і дітей. Якщо є молоко, її можна готувати на молоці. А якщо нема, можна просто зготувати на воді. Мак і пшоно заливаємо окропом, щоб воно нагрілось. Сухе молоко розводимо теплою водою, обов'язково прогріваємо termos. Зливаємо воду із пшона і мака, викладаємо їх в миску, додаємо сухе розведене молоко і перемішуємо. А для любителів солодкого можна додати 1 столову ложку цукру. Якщо ви будете готувати кашу зозулю з сухим молоком, то тепер цю суміш треба довести до кипіння і залити в termos. А якщо на цільному молоці, то просто кашу залити киплячим молоком. Якщо на воді, то залийте окропом. Викладаємо в termos і заливаємо окропом, залишаючи вільними 2 см. Щільно termos закриваємо, укутуємо і через 2 години каша зозуля готова. Виглядає дуже смачно.
Каша зозуля – це не тільки смачна, а й дуже корисна українська страва, яка поєднує поживні властивості пшона та маку. Вона містить клітковину, вітаміни та мікроелементи, а також може позитивно впливати на рівень холестерину та загальний стан здоров'я. Додаємо масло і смакуємо, поки вона ще гаряча.